Зима – сезон грипу. Симптоматика цієї хвороби, за словами лікаря-терапевта п'ятої міської лікарні Андрія Дзюби, яскрава. І вона дуже легко передається від людини до людини повітрякрапельним шляхом, коли хворий кашляє, чхає чи просто розмовляє. Для грипу характерний різкий початок захворювання.
Висока температура, це біль в м'язах, головний біль, це відчуття різкої слабкості. Але маркером основним є саме висока температура.
Грип б'є по слабким місцям людей. У категорії ризику ті, хто мають хронічні захворювання, говорять фахівці. Найчастіше ускладненням грипу є пневмонія, яка іноді може лише за чотири-п'ять днів призвести до смерті хворого. Серцева недостатність також нерідко розвивається внаслідок ускладнень грипу.
На перше місце ми поставимо запалення легень, пневмонію, тому що бронхопульмонарна система, вона найбільш вразлива при даному захворюванні. Але також можуть бути міокардити, ураження нирок, ураження центральної нервової системи. Тобто вірус грипу, він є ненажерливим.
Щоб не захворіти, Андрій Дзюба радить вакцинуватися. Тоді імунітет людини буде підготовлений.
На сьогоднішній день в Україні представлено дві вакцини, вони досить безпечні і ефективні. І щоб берегти себе та своїх рідних від хвороби, а також від ускладнень цієї хвороби, бо сам по собі грип, він може протікати в різних формах тяжкості. Коли людина щеплена, це не гарантує відсутність інфікування. Але це допомагає організму справитися з хворобою.
В першу чергу лікарі рекомендують вакцинуватися від грипу людям старшим за шістдесят років, дітям від шести місяців, працівникам, які контактують з великою кількістю людей, або тим, хто має тяжку супутню патологію.